Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Де чий транспорт?». Я вам буду показувати різний транспорт, а вам потрібно сказати, для якої професії потрібен цей транспорт. Давайте спробуємо, дітки. Погляньте на картинку. Що це за транспорт? Так, це поліцейська машина. А хто їздить на поліцейській машині, діти? Так, вірно, поліцейські, молодці. Зараз яку машину ви бачите, дітки? Так, це пожежна машина. Для кого пожежна машина слугує? Так, для пожежника, розумнички. Погляньте, дітки, на картинку, яка ця машина? Так, це медична машина, швидка допомога. А кого вона возить, діти? Так, лікарів, розумнички. Погляньте на наступну картинку. Що це, дітки? Так, це потяг. Потяг для кого, малята? Так, для машиніста, розумнички. Малята, розгляньте наступну картинку. Що це? Так, це корабель. Корабель для кого? Хто ним керує? Так, капітан, погляньте. Ви добре впорались з завданням та відгадали, де чий транспорт. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!